Всім привіт! Сьогодні будемо розмовляти про те, чому іноді можуть бути надруковані крихкі вироби, чи коли периметр якось криво лежить та має пропуски в виробі, чи при друці клацає екструдер. Все це різні проблеми, але вирішення їх, я гадаю, можна поєднати в ряд кроків. Комусь допоможе перший крок, а комусь і четвертий, а комусь не допоможе ніякий крок, тому що може бути ще щось таке, чого не буде в цьому відео. Але я гадаю, що відео буде корисне для початківців та для тих, хто вже все перепробував та не знає, що може бути чи що з цим робити. Крихкі вироби – це коли отак дуже просто ламається, ось якийсь пропуск є, і воно, звісно, буде не дуже кремезне, тому ці вироби не підходять ні для чого. А чому таке трапляється? А якщо крихкий виріб, чи є пропуски, як я показував на виробі, по-перше, може бути недогрітий пластик. Це в тому випадку, якщо ви раніше з пластиком не працювали. В даному випадку вам треба роздрукувати температурну вежу. Дивись відео про температурну вежу, яке вже є на моєму каналі. По-друге, якщо пластик вам відомий, то може бути сильно завишена швидкість. Ви поставили завелику, пластик не співає плавитись, тому виріб получається крихкий. Якщо пластик вам відомий і швидкість така, яка була раніше, і все було раніше добре, то раджу звернути увагу на подачу філаменту. А може він десь переплутався та екструдеру важко його тягнути. Якщо ці кроки не помогли, перші три, то раджу перевірити E-step. Маю на увазі, що треба перевірити, чи дійсно екструдер продавлює 10 см пластику, чи може вже менше. З часом може шестерні стиратись, чи може бути пластик трошки тонкіший від іншого. В мене таке було. Друкував декілька місяців на пластику Devil Design, все було добре, потім він скінчився, я поставив інший, і всі вироби були крихкі. Та після того, як я вже все зробив, що міг, а за цей час я і сопло міняв, і екструдер повністю розбирав, І в термобар'єрі пробку шукав. З'ясувало, що замість 10 см пластику він почав подавати 8. От такі були крихкі деталі. От, начебто друкується все красиво, а якщо на нього трошки надавити, то воно все крихтить. От, і погано тримається. Ну, це от, ну, як приклад теж от такого. В моєму Ender 3 S1 за то, як шестерні чіпляються за пластик та подають його далі, відповідає відповідний гвинт. Прикріплю фото та покажу, яким можна регулювати це чіплення. Його потрібно регулювати дуже обережно, тому що якщо сильно його відкрутити, то там може слетіти гайка. І щоб це виправити, потрібно буде розбирати весь екструдер. Хоча там все легко розбирається, і після того, як ви побачите на власні очі, як воно працює, ви вже ніколи цього не забудете. Звісно, якщо у вас трошки нерівні стоять руки, то не раджу туди лізти. Якщо я не помиляюсь, крутити по годинковій стрілці це посилює чіплення, та проти годинкової стрілки послаблює чіплення. Чіплення можна перевірити руками. Тобто пластик давиться 10 см, ви трохи його тримаєте руками, даєте йому супротив. Таким чином ви розумієте, чи добре ці шестерні чіпляються за пластик, чи все-таки у вас виходить його так, ну, трошки смикати, видергувати. Треба, щоб супротив був гарний. Після регулювання гвинта калібрують E-step. Якщо у вас екструдер Direct, то раджу на гарячу все калібрувати, так простіше та теж все чітко виходить. П'ятий пункт, ще таке може бути, коли у вас починає вмирати кулер, який охолоджує хотенд, чи вже повністю помер. Не знаю, що тут порадити, крім слухати, дивитись, згадувати, як друкував, ну, дув принтер, точніше, дув кулер раніше та друкував принтер. Дивитись, прислуховуватись, Я гадаю, якщо він там зламався, то буде чутно. Шостий крок чи порада. От до цього це були кроки, коли нічого не потрібно розбирати. Але якщо все це не допомогло, то треба або прочистити, а ліпше замінити сопло. А сьома порада. Якщо і це не допомогло, то треба лізти в термобар'єр та дивитись, немає лі там пробки з пластика. Якщо є, то видаляти її та дивитись, в якому стані знаходиться тефлонова трубка. Знов таки може бути проблема з кулером, який охолоджує цей хотенд. Начебто ці от поради мають вам допомогти, якщо вироб крихкий. Тепер що робити, якщо клацає екструдер? Ну, майже те ж саме. Перше, дуже висока швидкість, пластик не встигає плавитись, а екструдер його вже намагається пропихнути. Тому ще, ну, це мотор проскакує і з'являється такий звук клоц, клоц, клоц. Друга порада. Забите сопло, і екструдер не може продавити пластик, тому починає проскальзувати та клацати. Третя порада – пробка в термобар'єру. Знову не може продавити пластик, тому починає клацати. Розбираємо, дивимось. Четверта порада – щось шестернями, які подають пластик. Треба дивитись на їх стан та силу натяжіння, про яку я вже розмовляв. Може, треба її, ну, ці шестерні відрегулювати, як я вже розповів раніше в цьому відео, або замінити. Ну і п'яте, самий сумний варіант, щось трапилось з мотором екструдера. Ну тут або заміна екструдера, або його лікування. Но в мене, слава Богу, такого ще не було. Порадити в даному випадку нічого не можу. Мабуть, це все, що хотів розповісти про крихкі вироби. Тому гарного вам вечора. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та далі буде цікавіше.